Київські флористи представили героїв дитячих казок із квітів. На співочому полі відкрилася чергова виставка «Світ дитячих мрій», де улюблені дітьми персонажі виконані з рослин. Деталі в сюжеті.
Світ дитячих мрій – так називається чергова виставка квітів, представлена на співочому полі в Києві. Флористи столичних районів створили з рослин різних героїв дитячих казок. Тут і добрий дракон, який охороняє скриню зі скарбом, і гігантський мешканець морських глибин – восьминіг. Синя птиця на своїх крилах відносить маленького мандрівника услід за мрією облетіти всі країни, а баранчик переносить малят в світ дитячих сновидінь. Героїв казок з квітів високо оцінили не лише діти, але й дорослі.
Це дитинство, яке у серці, у душі, у кожної людини. Я у захваті від нашого чарівного співочого поля. Ці усі квіти, вони підтверджують назву «Співоче поле», тому що співає душа, співає серце.
Цветы такие красивые. Вообще нет слов. Интересно так.
Совершенно э, фантастическая экспозиция. Э, Видно, что приготовлены с большой любовью, большими профессионалами, хорошими профессионалами.
Більше сподобалось осьминог. Тому що він большой і в, і в нього треба більше, ну, трави і квіток.
Мне нравится выставка цветов, потому что я хожу в художественную студию, и мне надо рисовать, и мне интересно прийти сюда, посмотреть, как все рисуется.
Цього разу виставка квітів присвячена дітям, тому що дві тисячі тринадцятий рік оголошений роком дитини.